Здоров'я бажаю! Росіяни намагаються використати сьогоднішній масований обстріл і провальну спробу просунутися у бік Херсона, аби посіяти паніку в області. У низці телеграм-каналів публікують фейкові повідомлення, що нібито у Херсоні оголосили примусову евакуацію. Це неправда. Регіон під постійними ударами ворожої армії, і росіяни постійно намагаються переправитися на правобережжя. Будь ласка, давайте не піддаватися паніці. Процедура евакуації наразі залишається незмінною. У випадку примусової евакуації рішення ухвалюватиметься окремо, і я вам про нього обов'язково повідомлю окремо. Щодо евакуації, то виїхати до більш безпечних регіонів може кожен охочий. Механізм евакуації максимально простий для людей. Спочатку потрібно звернутися до нашого обласного контактного центру за номерами 0 800 101 102 або 0 800 330 951. Оператор запише вас на евакуацію, а також відповість на всі питання, які вас цікавлять. Є два шляхи виїзду – потягом або автобусом, обидва цілком безкоштовні. Евакуація залізничним транспортом проводиться за напрямком Херсон-Хмельницький, потяг Херсон-Львів, у складі якого є евакуаційний вагон, відправляється до Хмельницького о 13:35 по непарним числам. Початок реєстрації з 11:00. Евакуація автобусами проводиться волонтерськими організаціями за нашою координацією. Виїхати можна до Одеси, Львова, Миколаєва чи Києва. Якщо є потреба евакуювати маломобільних громадян, залучаємо спеціальний транспорт. Також таких мешканців влаштовують на проживання до закладів соціальної сфери інших областей. Також додам, що на випадок загострення ситуації у громадах регіону є резервний транспорт та запаси палива. Ці автобуси можуть бути залучені до евакуації населення. Тимчасове місце для проживання можуть отримати і інші громадяни, які наважились на виїзд. Умови для цього створено у більшості регіонів країни. Вас готові зустріти Волинь, Вінниччина, Дніпропетровщина, Одещина, Закарпаття, Київщина, Миколаївщина, Полтавщина, Хмельниччина та інші регіони. Також є можливість залишитися на проживання і у модульних містечках на Херсонщині. Під цим дописом залишу посилання, за яким ви знайдете адреси, контакти та фото шелтерів. Для підтримки внутрішньо переміщених осіб ми створюємо гуманітарні хаби. Наразі вони працюють в Одесі, Кривому Розі, Миколаєві, Дніпрі, Кропивницькому та Івано-Франковському. Там ви можете отримати необхідну допомогу – гуманітарну, соціальну, юридичну, медичну, психологічну тощо. Дорогі жителі Херсонщини, прошу вас ще раз подумати про власну безпеку.
і безпеку своїх рідних. Зробіть вибір на користь евакуації. Якщо ви не плануєте виїздити, прошу у святкові дні бути максимально обачним, без нагальної потреби не виходити з дому. І пам'ятайте про правила двох стін. Бережіть себе, слава Україні!